Вітаю! Ви дивитесь «Сьогодні PRO» і з вами сьогодні Зоя Дмитрів. Національний банк підвищує облікову ставку. Тепер показник, який впливає на дохідність депозитів, кредитів та інфляцію, становить 15,5%. А от курсову вартість долара регулятор фіксує на нижчих позначках.
Правління Національного банку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку до 15,5% річних та скоригувати параметри операційного дизайну процентної політики. Це рішення спрямовується на підтримання привабливості заощаджень у гривні, збереження стійкості валютного ринку та контрольованості інфляційних очікувань, що дасть змогу повернути інфляцію на траєкторію стійкого сповільнення до цілі 5%. Національний банк буде готовий ужити додаткових монетарних заходів у разі подальшого посилення ризиків для цінової динаміки та інфляційних очікувань. Інфляція на початку року очікувано продовжила зростати.
Показник облікової ставки, який впливає на дохідність депозитів та кредитів і має гальмувати інфляцію, становить 15,5%. Чи достатньо цього, щоб уповільнити інфляційні процеси? Курсова вартість долара фіксується регулятором на нижчих позначках. Чим експерти пояснюють цей парадокс? Адже зазвичай інфляція супроводжувалася зростанням американської валюти щодо гривні. Про це сьогодні говоримо з експертом Василем Фурманом, членом Ради НБУ, економістом, доктором економічних наук. Вітаю вас, пане Василе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви сьогодні з нами. Отже, правління Нацбанку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку до 15,5% та скоригувати при цьому параметри операційного дизайну процентної політики. Від 2022 року цей показник неодноразово змінювався, причому доволі різко. Приміром, в тому ж 2022-му у червні ми бачили зростання до 25%. 27 липня 2023 року ставку знизили до 22%. І далі тривало її поетапне зниження до грудня 2024-го, коли ставку підняли до 13,5%, а в січні цього року до 14,5%. І от ми маємо нині 15,5%. Такі зміни – це відповідь на інфляційні процеси чи є якісь інші причини?
<clears throat> Такі зміни – це відповідь на інфляційні процеси, перше. І ви перед цим називали, як змінювалася облікова ставка, можна було б перед цим також показати, як змінюється інфляція в нашій державі, і щось було подібне. Тобто, ну, наприклад, ще рік назад інфляція складала там близько 5%. Зараз інфляція, вона є помірною, тобто вона трохи більше 12%, але за прогнозом Національного банку України вона ще буде незначно зростати в першому півріччі цього року, і потім уже в другому півріччі почне спадати, і на кінець року буде складати трохи більше 8%. А вже в 2026 році на кінець року війде в цільовий діапазон. Нагадаю глядачам, що ціль Національного банку по інфляції, яку затверджує Рада Національного банку, складає 5%. Тобто для Національного банку України надзвичайно є важливим це саме це, ну, знаєте, тобто помірна інфляція, називаємо це так. Тому що коли ти маєш помірну інфляцію, то і контрольовану інфляцію, це також дуже важливо, то бізнес, скажімо так, довіряє прогнозам, Національного банку України. Коли, умовно, у тебе інфляція там 5-7%, то бізнес може планувати ефективно свої дії, тобто, ну, щодо розвитку підприємства, наприклад, і так далі. Населення довіряє національній валюті, тому що, в принципі, ну, якщо ми говоримо про Україну, то в нас же дуже величезна складова сьогодні товарів імпортних в Україні. Ну, ми розуміємо, чим <clears throat> буде більший там курс долара до гривні, то зрозуміло, що вартість цих товарів буде більшою. А що таке вартість товарів зростає, тобто це, по суті, зростає інфляція. Інфляція – це зростання цін. Тому для Національного банку, тобто підняття облікової ставки, таким чином ми впливаємо на цінову динаміку, тобто щоб ціни, ну, інфляція була контрольованою і зменшувалася. Також це впливає на стійкість валютного ринку, тому що через монетарну політику, через зміну операційного дизайну ми впливаємо на вартість депозитів і, по суті, на відсоткові ставки, наприклад, по військових облігаціях. Тобто вони будуть зростати. Ну, в економіці є таке розумне слово – трансмісійний механізм. Тобто це кореляція між ставкою обліковою, яку підвищить Центральний банк, і між ставками інших інструментів фінансових, які є на ринку. І тому, коли ти підвищиш облікову ставку, там зростає ставка. До речі, зростає також і ставка по кредитуванню. Ну, тобто є така залежність також. І це буде, ну, скажімо так, ну, коли центральні банки піднімають облікові ставки, то вони таким чином охолоджують, тобто трохи економіку. І це впливає також на зменшення інфляції. Потім, коли ми побачимо тренд на зменшення інфляції, то Національний банк, зокрема, може прийти до політики зменшення облікової ставки. Але це буде тоді, коли буде стійкий тренд щодо зменшення інфляції.
Ви сказали, що 5% – це те, до чого прагне Національний банк України, так, до рівня інфляції, який буде коректний і комфортний і для бізнесу, і для населення. А зараз фіксують зріст цін 13, десь 12-13%, тобто вже є таке перебільшення. Скажіть, наскільки реально все ж таки до 5% зниження інфляції?
Прогноз Національного банку, що інфляція у нас буде близько 5% в кінці 2026 року. Тобто у нас зараз 25-й рік і березень, третій місяць року. Тобто зрозуміло, що на кінець цього року Національний банк прогнозує, якщо бути точним, 8,3% інфляції на кінець цього року, то це грудень цього року. Тобто яким чином це буде порівнюватися, це порівнюється ціни грудня цього року, прогноз Нацбанку з цінами грудня 2024 року. І таким чином буде, умовно, там 8,3%. Знову ж таки, <laughs> для багатьох людей інфляція є різною, треба бути відвертим. Коли розраховується інфляція, то вона розраховується на базі споживчого кошику, куди входять більше ніж 330 груп товарів та послуг. І, як правило, людина не споживає таку кількість товарів та послуг протягом якогось періоду часу. Наприклад, коли ви ремонтуєте квартиру, то це ви робите раз на 10 років. І ви купуєте там товари для ремонту раз на 10 років. Тому вам важко говорити про те, чи зросли ціни, чи не зросли там на цемент, чи на, не знаю, там якісь інші матеріали, фарби і так далі, чи на світильники. Але є товари, які ви купуєте щодня. Наприклад, якщо ми говоримо про товари продовольчої групи. І вони, до речі, якраз і найбільш волатильні і змінні в своїх цінах протягом якогось періоду часу. Якщо ми говоримо про сьогоднішню інфляцію, то да, дійсно погані врожаї минулого року через засуху призвели до того, що в нас дуже значно зросли ціни на продовольство. Це перший фактор. Другий фактор зростання інфляції – це підняття цін на електроенергію, наприклад. Третій фактор – це дефіцит робочої сили. В зв'язку з війною багато українців виїхали. Частина українців задіяна в секторі безпеки і оборони. І таким чином є дефіцит робочої сили. Підприємці піднімають заробітні плати. Якщо говорити про минулий рік, то середня заробітна плата по всій території України зросла більше ніж на 23%. Це такий великий показник зростання номінальної заробітної плати. За мінусом інфляції все рівно реальне зростання там на рівні там більше ніж 16%. Тобто це такий гарний, гарний показник. Тому плюс, зрозуміло, що ще інші фактори, які впливають на інфляцію, наприклад, зростає споживчий попит. До речі, інфляція, девальвація національної валюти, вона також впливає на інфляцію. Це не перший, не другий, там не третій фактор, але вона таким чином впливає. За минулий рік ми знаємо, що відбулася незначна девальвація української гривні по відношенню до долара.
А підтримка іноземних партнерів впливає на інфляцію дуже сильно?
Підтримка іноземних партнерів впливає на макроекономічну стабільність нашої держави і впливає зі знаком мінус на інфляцію. Тобто інфляція, дивіться, тут немає такого прямого зв'язку, але якби у нас не було умовно <clears throat> підтримки міжнародних партнерів, а нагадаю нашим глядачам, в минулому році ми отримали 42 мільярди доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Так от, чисто теоретично, якби цієї допомоги не було, я не знаю, Нацбанку прийшлося би, мабуть, друкувати гроші, а це завжди негативно впливає на все в державі. Наприклад, у 2022 році, коли не було достатньо міжнародної фінансової допомоги, І Нацбанк вимушено, але правильно підставив плече там державі, профінансувавши бюджетні видатки на загальну суму 400 мільярдів гривень. Але ж треба розуміти просто, коли ти такі речі робиш, то це впливає негативно на девальвацію, негативно впливає на інфляцію. Інфляція в 2022 році, за результатами 2022 року, склала там близько 30%. Дуже багато, в принципі. Тому ми дякуємо міжнародним партнерам за фінансову допомогу, тому що ця фінансова допомога, ми зараз говоримо з вами про фінанси, дозволяє надійно тримати фінансову оборону, мати макроекономічну стабільність, мати валютну стабільність, це дуже-дуже важливо. Зрозуміло, що і таким чином ми впливаємо на те, що у нас є помірна і стабільна інфляція.
Ви сказали, що якщо б підтримки фінансової іноземних партнерів не було, Нацбанку б довелося друкувати гроші, чого б не хотілося. А наскільки вплинула на інфляцію така програма, як національний кешбек?
Програма «Національний кешбек», вона, треба ж дивитися про головні цілі цієї програми. Тобто головна ціль цієї програми – це підтримання національних товаровиробників. Стимулювати їх, щоб українці купували в першу чергу ці товари, які вироблені в Україні. Тому я вважаю, що ця програма, як і будь-які інші державні програми, які працюють в нашій державі, вона є необхідною для держави, тому що для будь-якого бізнесу, який працює в Україні, необхідна підтримка, особливо під час Великої війни. Чи впливає ця програма на інфляцію? Чисто теоретично так, але там дуже-дуже-дуже незначно впливає, там 0,00%. Розумієте? Тобто набагато інші програми впливають на сьогодні, чинники, фактори, про які ми говоримо під час нашої програми на інфляцію.
Зазвичай показник облікової ставки пов'язують з дохідністю депозитів. В цьому році експерти деякі прогнозують 17, деякі оптимістично прогнозують 19% зростання по депозитам. Які очікування, прогнози маєте ви?
Дивіться, ми не даємо прогнозів, я особисто також, тобто це політика, тут же у нас працює там більше 60 банків в Україні. Кожен з них проводить свою депозитну, там, кредитну політику. І те, що є в економіці, і такий вислів, про який говорилося, розумне слово, трансмісійний механізм. Тобто, коли ти піднімаєш облікову ставку, в тебе зростають ставки на інші активи. Тобто, зокрема, мова йде про депозити, депозитні ставки, мова йде там про військові облігації, тобто ставки дохідності по військовим облігаціям. Тут ставки будуть однозначно зростати. Ми це спостерігали і в минулий періоди, зокрема в січні ж Національний банк також піднімав облікові ставки, потім ми спостерігали, все-таки зросли ставки і по депозитах, і по військових облігаціях, ставки дохідності. Тому, в принципі, і тут можна говорити про те, що буде незначне зростання, а які відсоткові ставки будуть, тут важко сьогодні говорити. Тобто, єдине, що можна сказати, що дуже багато сьогодні залежить від банку, Від величини вашого депозиту, від терміну депозиту, який ви будете розміщувати в банку. Якщо ми говоримо про військові облігації, коли ви хочете купити, то там так само, тобто буде багато залежати від суми ваших коштів, які ви хочете купити військові облігації, на який термін ви хочете розмістити і купити ці військові облігації. Тобто, чим коротший термін, тим менша дохідність, чим довший термін, тим більша дохідність. Тобто, ну, так багато ще факторів впливає на ці всі речі.
Зрозуміло. За останніми даними, обсяг депозитів українських банків перевищив 1,9 трильйона гривень. Така динаміка зберігається зараз. Це говорить про довіру українського населення до банківської системи. Вона повертається, правда?
100%, що є довіра населення і бізнесу до банківської системи. І це перше. По-друге, збільшуються кошти і фізичних, і юридичних осіб в українській банківській системі. Третє, Національний банк дуже багато робить для того, щоб привабливість гривні, гривневих активів була, ну, важливою. І щоб люди купували, ну, якщо <laughs> скажімо так, гривневі фінансові активи, ну, про які ми говоримо, там, депозити чи там військові облігації. Тобто, тому що, ну, наприклад, в іноземних валютах активи, вони, ну, купите ви долар, тобто дохідність сьогодні доларового активу в депозитах, наприклад, банків, вона є не дуже висока, в гривнях є набагато більшою. Тобто, але для того, щоб гривня була привабливою, щоб вона була стабільною, ну, Нацбанк, повірте, дуже-дуже багато робить для того, щоб ми мали цю там стабільність під час великої війни.
А ось таке ще питання. Здебільшого українці люблять зберігати свої заощадження в доларах, в іноземній валюті, враховуючи те, що інфляція зараз росте, а курс долара навпаки тримається на одному рівні, можна сказати, навіть падає. Зазвичай було інакше, інфляція завжди супроводжувалася знеціненням національної валюти відносно іноземних валют. Які прогнози для американської валюти на найближчий час, місяць є зараз в Україні, в світі?
Дякую за запитання. Перше, дивіться, тут треба говорити, якщо ми говоримо про валютний ринок України, то Національний банк України проводить політику керованої гнучкості. Тобто це означає, що ну, гривня, валютний ринок, тобто долар до гривні, тобто будуть коливатися в ту чи іншу сторону. Тобто ніхто не зараз вам не каже, що який буде курс там, через місяць буде курс там менший чи буде більше. Тобто гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. І протягом навіть 3 місяців 2025 року ми це спостерігали, що в окремі періоди, ну, наприклад, там, я пам'ятаю, січень, гривня трохи послаблювалася. Далі, наприклад, дивимося, там лютий, початок березня, гривня посилюється. І Нацбанк виходить з відповідними комунікаціями, чому таке відбувалося. Ну, наприклад, давайте розглянемо, щоб довго не говорити, чому гривня посилювалася, які фактори на це впливали. Ну, зокрема, в лютому і на початку березня бізнес продавав наприклад, іноземну валюту, тому що треба було сплачувати чи квартальні, чи річні податки. Такий фактор, він впливає позитивно. Друге, наприклад, це сезонність, тобто коли аграрії починають посівну і частину коштів, яка в них є в іноземній валюті, вони продають для того, щоб забезпечити успішну весняну посівні роботи. Цей фактор впливає. Третій фактор, наприклад, ми спостерігали, наприклад, якщо ще в січні населення купувало там, ну, десь більше 60 мільйонів доларів в день, то в березні, тобто цей чинник майже вдвічі зменшився. Якраз інфляційні і девальваційні очікування людей і бізнесу покращилися станом на зараз. Тому що там в той час, чому так багато, можливо, купували, тому що були значні бюджетні видатки, там 13, ну, бюджетні чи там 13 зарплати, наприклад, там бізнесу, коли виплачується населенню, частина цих коштів все рівно йде на зберігання в іноземній валюті. Або ж якісь негативні очікування були людей. А потім вони побачили, що нічого не справдилося, а треба заробляти, вони продають частину валюти, купують там, наприклад, військові облігації чи розміщують їх на депозитах банків в українській гривні, таким чином заробляють. І завжди, ну, це, якщо ми говоримо про валютний ринок, він дуже такий сенситивний, чутливий до будь-яких дій, і надзвичайно важливо є для нас усіх, ну, скажімо так, довіряти там діям Центрального банку. Для нас банку це дуже важливо, тому що, щоб люди довіряли, бізнес довіряє, тоді буде там і інфляційне, девальваційне очікування гарними. Ну, я маю гарними з точки зору плюс, тобто будеш розміщувати гривню, а не купувати там долар. А якщо ми говоримо тепер про міжнародні ринки, то ми останнім часом можемо цікаві речі спостерігати. Пара євро-долар, наприклад, коли там євро значно посилюється по відношенню до долара. Хоча, наприклад, коли я пам'ятаю, там перед перемогою Трампа в кінці минулого року, чи коли він переміг, то була ситуація навпаки, євро значно послаблювалося до долара, тобто зараз навпаки. І які причини цього всього? Ну, знову ж таки, висловлюю свою особисту точку зору. Торгівельні війни, якщо ми говоримо про цей період, ну, оголошення адміністрації президента США, вони, ну, в цілому такі, бізнес не любить торгівельних війн. Тобто є такі, ну, багато інвесторів, тобто, ага, що буде, вони не розуміють, вони бачать, до речі, як втрачають фондові ринки США, і деякі свої питання або поставили на паузу, або ж вони починають вкладатися, наприклад, в інші, більш привабливі активи, ну, зокрема, в активи в Єврозоні. І ми бачимо, зокрема, як зростають фондові ринки в Європейському Союзі, і особливо підприємства, які пов'язані в оборонно-промисловому комплексі, тому що були відповідні рішення Єврокомісії там про виділення сотні мільярдів євро на підтримку оборонно-промислового комплексу, ну, підприємств Європейського Союзу. І це, знаєте, такий позитив, і тоді ти вкладаєшся в акції підприємства ПК, тому що вони будуть значно зростати в ціні, і так, по суті, відбувається зараз. Тому В цілому резюме таке, що і євро, і долар сильні валюти, тобто там якихось я проблем взагалі не бачу, але ми можемо бачити в короткостроковому періоді, як вони можуть коливатися.
Я зрозуміла. І крайнє питання: <clears throat> як зміна облікової ставки вплине на кредитування? Чи стануть кредити для українців дорожчими?
Питання кредитування для Національного банку, воно є також дуже важливим, хоча воно не прописано прямо в цілях там Національного банку згідно закону України про НБУ. І ми бачимо, як правління Національного банку там ще в минулому році приймало там відповідно кілька стратегій, пов'язаних з тим, як активізувати кредитування в нашій державі. Це величезний плюс, коли є така ціль перед Центральним банком. Якщо ми говоримо про перед Центральним банком і банковою системою. Тепер, якщо ми говоримо про показники за минулий рік, то, наприклад, в нас зросло корпоративне кредитування на плюс 20%. Кредитування фізичних осіб на плюс 40% відбулося зростання. Зменшилася частка державних програм в загальному портфелі на кредитування. Вона складає там за минулий рік там трохи більше 34%. Якщо ми говоримо, наприклад, про січень цього року, то ми і надалі можемо спостерігати про зростання кредитування. Зокрема, корпоративне кредитування там також зросло більше ніж на 20%. Це плюс. Якщо ми говоримо, яким чином вплине облікова ставка на кредитування, то зрозуміло, що чим більше облікова ставка, тим більше буде ставка по кредитах, і тим менше позичальників теоретично може брати такі кредити. Але ж ми говоримо про те, що в нас розвернеться тренд на зменшення інфляції, і ми дуже надіємося, що через якийсь період часу Національний банк України перейде до політики пом'якшення монетарної політики, і таким чином вона буде зменшуватися, це буде позитивно впливати на зменшення відсоткових ставок по кредитах, тому що для нас економічне відновлення, економічне зростання і участь банківської системи в цих процесах є надзвичайно важливим.
Я вам дякую за розмову, пане Василю. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Всього найкращого.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що ми говорили з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України, економістом, доктором економічних наук про підвищення Національним банком України облікової ставки, ріст інфляції в Україні та те, чого очікувати українцям найближчим часом і що робити зі своїми заощадженнями. Для того, щоб бути в курсі усіх найактуальніших новин, підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте за QR-кодом, який зараз бачите на своїх екранах. До нових зустрічей!